Цьогоріч влітку в дитячих оздоровчих комплексах, що належать ArcelorMittal Кривий Ріг, відпочинуть понад 4 тисячі дітей робітників підприємства. На забезпечення роботи здравниць та баз відпочинку в новому оздоровчому сезоні публічне акціонерне товариство ArcelorMittal Кривий Ріг виділило більше 33 мільйонів гривень. Крім того, підприємство направило більше 32 мільйонів на проведення ремонтів об'єктів соціальної сфери, а також близько 4 мільйонів на придбання та установку нового обладнання в дитячих таборах, пансіонатах і базах відпочинку. Протягом літнього сезону кожен з дитячих таборів працюватиме в три зміни тривалістю 18 днів. При цьому впродовж всіх трьох змін діятиме традиційна спеціалізована програма медичного страхування для всіх дітей працівників підприємства, які придбали пільгові путівки в оздоровчі табори. Згідно з програмою страхування, дітям від 7 до 15 років гарантоване повне медичне обслуговування під час відпочинку. Страхова сума на дитину складає 15 тисяч гривень. Весь комплекс оздоровчих об'єктів соціальної сфери повністю утримується і фінансується коштом підприємства, а путівки для працівників ArcelorMittal Кривий Ріг і членів їх родин реалізуються за пільговою вартістю. У червні у пансіонатах на узбережжі Чорного та Азовського моря відпочили близько 2000 комбінатівців і членів їх родин. Всього в рамках оздоровчого сезону 2013 більше 6 тисяч осіб зможуть скористатися можливістю доступного оздоровлення в двох пансіонатах підприємства. Як заявили у департаменті з персоналу ArcelorMittal Кривий Ріг, незважаючи на непросту ситуацію на металургійних ринках, керівництво підприємства приклало максимум зусиль, щоб криза не відбилася на соціальному пакеті робітників і повністю зберегло всі звичні для працівників переваги, в тому числі можливість доступного літнього відпочинку на морському узбережжі. Нагадаємо, минулого року підприємство спрямувало на відпочинок і оздоровлення робітників та їх сімей більше 140 мільйонів гривень.